Людей із порушенням опорно-рухового апарату у нашому місті чимало, а проблем у них ще більше. Вони стосуються абсолютно усіх побутових та соціальних сфер. Інваліди говорять, жити з таким статусом у нашій країні стає дедалі важче.
Порівняно з тим, що було колись, давали продуктові пакети. Даже ж реабілітаційний той центр два рази на рік лікувалися, харчували, в столовій їли. Це ж, як кажуть, я з перших же азов.
Крім того, людина з обмеженими можливостями не може відчувати себе повноцінною. Елементарно скористатись громадським транспортом інвалідам не під силу.
Інвалід у нас не зайде в маршрутку, не зайде в тролейбус. Нема в нас цих засобів пересування, які є в цивілізованих країнах.
Іншою не менш суттєвою перепоною у вільному доступі до потрібних установ міста для інвалідів стають пандуси, які мали б навпаки цю проблему вирішити. Інвалід другої групи Василь Кохан говорить, мало того, що їх не вистачає біля багатьох будівель, більшість з них просто не відповідають жодним стандартам. Чоловік критикує пандуси, вимощені плиткою та із надто високим кутом підйому.
Для проформи, як кажуть, їх поробили. Для того, щоб, значить, настільки крутизна цих пандусів така, що ніхто ніколи колясочник туди не добереться. Ну, може, один-два, як кажуть, по стандарту зроблено, а решта для того, щоб, як кажуть, відчепилися від них.
Міський голова Рівного Володимир Хомко погоджується, така проблема в обласному центрі існує. Однак бачить очільник міста її трохи під іншим кутом.
Є місця, де його зробити неможливо. Тому пішли іншим шляхом, компромісним, не найкращим. Ставиться кнопка от в БТІ, в міськвиконкомі. Туди виходить людина, піднімає, ну іншого шляху просто немає. Як не роби, я ж не можу зробити. Пандус повинен мати ухил, бо інакше людина заїхати не може. Робити просто бутафорію, щоб відзвітувати, що ми це зробили.
Така ж ситуація із заїздами на тротуари. Чи то з вини замовників, чи проєктантів та будівельників бордюри занадто високі. Допомагати інвалідам міська влада буде і надалі, наскільки дозволить бюджет.
Інватаксі будемо фінансувати, програму будемо фінансувати, стипендії ми для інвалідів будемо фінансувати, допомогу будемо фінансувати, перекладача будемо фінансувати. Те, що ми наобіцяв, пам'ятаєте, був круглий стіл, і я їм пообіцяв. В межах можливості. В мене дуже погане перечуття на рахунок бюджету на наступний рік.
Проблеми інвалідів Рівного на засіданнях обласної та міської громадських рад озвучуються постійно. Однак, як стверджує Тамара Савінкова, рішення приймають, а результатів не видно.
Звертати увагу на те, що фінансування не хватить, я не вважаю, тому що якщо ми будемо вважати, що дороги наші асфальтовані по центральних трасах уже 25 разів ремонтувались, то для інвалідів Зробити такі невеликі послуги, щоб людина могла дійсно відчувати себе не просто інваліди, взагалі сильні люди. Вони ж не скиглять, не плачуть, вони ж ні на що не обіжаються. Їх все влаштовує в цьому світі. Їм тільки трішечки здоров'я і нормальних умов.
Нині президент України Віктор Янукович закликає перейматися проблемами людей з обмеженими можливостями, створювати для них умови, які дадуть змогу відчувати себе рівними серед рівних. Слова гучні, втім втілюються із великими труднощами, як і в нашому місті, так і в країні загалом. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.